Що?
Масло перевіримо зараз.
Що там? Рідне.
Так, експерти. А ну, ну скажіть, це нормальний рівень чи ні? На, на ще один щуп вище. Наскільки більше? На літр перелито?
Та вона просто нерівно стоїть, вези.
Думаєш? <laughs> Я не думаю.
Та ну, то все має бути нормально, чітко.
Ні, ну глянь, блін.
Чуєш?
Це типа зразу, що поняв, це ж ваг все-таки.
А ти ж питав, де ділось масло з гідрача?
Це ж типа це, я говорю, ваг, поняв, типа запаси заливають.
То що, перелито, да?
Ну да, блін, на літруху, наверное, ще піде.
А що робить?
Та нічого, хай буде собі, я думаю, нічого не буде.
Я не знаю, це на С Т О міняли.
Трошки перелили, як, якби вообще-то.
Там якусь літрушечку.
А де тут гідрач у нас?
Ось, отут. Та там ми нормально, ми долили, ти що, Т Ф-очка, все чотенько. Все огонь.
Да, є.
Да, ну вже є. <laughs> Ну, так що ти питав, куди масло за Т Ф не ділося. От і все, ми знайшли якби відповідь, відповідь на те питання.
Утечку знайшли, да.
На твоє питання. О, треба. А ми ось ще залити зім'ю. Тут є.
У нас є?
На, на прокаті ми там купили десять, десять баклажечок. Так, що тут, Дімас? А що ти робиш ще? На що там клеїш? Типу, що кан...
Ні, дирки були, мені не надо.
Кантик, типу, що це? Так, лекал майже готовий. Зараз діло, діло мастера боїться, як то кажуть, вирізати, вималювати і вирізати. Все? Пан... Що ти, що ти? Ти пішов? Куди? Хтось прийшов? Давай. <laughs> Інтернет-магазин Болгарка.